Соціальна несправедливість. В Івано-Франківську знову пікетують чорнобильці. Люди запевняють, від осені дві тисячі одинадцятого року нічого не змінилось. Обіцяного підвищення пенсій не відбулося, а передбачені для них законодавством соціальні гарантії не діють. Нинішня влада не забезпечує їх навіть мінімальним, зокрема ліками, а пенсійний фонд і далі нараховує їм по тисячу вісімдесят гривень. Не отримують чорнобильці в повному обсязі й виплати, призначені їм згідно з рішеннями судів.
Іде брутальне знущання над ліквідаторами в усному і в телефонному режимі. Влада сьогодні працює з обласними відділеннями пенсійних фондів, соціальних органів, значить, в телефонному режимі чи там в усному, щоб нам не нараховувати пенсії згідно закону. Тому ми сьогодні знову повертаємося до своїх вимог.
До пікетувальників вийшла начальник управління пенсійного забезпечення Ганна Атаманюк. За її словами, нині пенсійний фонд усі виплати здійснює згідно постанови Кабміну, а от заборгованість за рішеннями судів минулих років знімуть лише за наявності коштів у держбюджеті.
Ми на даний час всі рішення судів, які надходять до територіальних управлінь пенсійного фонду, ми беремо на облік, проводимо перерахунки пенсії і є заборговані суми пенсій. І необхідно відмітити, що ми маємо таких заборгованість по чорнобильцях. Ми маємо, зокрема, такі, це вже, це вже є для, для чорнобильців, це є тисяча чотириста двадцять три рішення суду на даний час. І заборгованість при наявності фінансування коштів з державного бюджету вони будуть виплачені.
Та ліквідатори не мають наміру чекати, коли в державній казні з'являться кошти. Вже нині дві з половиною тисячі прикарпатських чорнобильців звернулися до Європейського суду з прав людини для відновлення колишніх розмірів своїх пенсій, встановлених у передбаченому законом судовому порядку. До слова, подібні акції протесту відбуваються нині і в інших містах України.